Поставь лайк и подпишись на канал, а мы начинаем. Всем привет! Вы на канале Ниндзя Мастер. Сьогодні у нас цитадель нещасть. І перейдемо сразу до мініфігурок. В, ці- в цьому наборі є тільки Надекхан.
Тільки один ну така.
Ой, тільки, тільки один Надекхан. Тільки в цьому наборі зустрічається главний злодій Надекхан. Он. В мечі не заточений сенсею, просто я там вкинув. Не хочу ще там дивитись братись. Ну, якщо хочете, можу ще взяти там.
Це його ящичок з всіма е, там штуками.
О. Так. Де той сенсей? А вон він. Так. Вот такий він.
Давай. Диви, це він клинок. Сенсей. Такий от. Сам Надекхан прикольний. Броня піратів така. І він теж двотілий.
Як в, як в мініфігурках тих.
Да.
Це Флінтлок. На нього багато внимання не буде. Він вже був в небесній акулі, так що. Ллойда теж не берем.
Тоже.
Бако теж не берем.
Був драконом коло.
Він кола. О, а Джея вже можна показати. Його в нас на обзорі не було. Знімаємо маску. Там мало бути е, з пов'язкою, ну зараз мені треба буде ритися по ту голову, так що я не буду вже ритись, бо, бо оці дженкланки були поблизу, та я їх взяв.
Масочки.
Так, це мавпочка Рейдж.
Вона теж ексклюзивна.
Ні.
Ні. В якому ще?
Ні, вона є в драконі Джея. Ще.
А, ще. О, то якщо, то якщо купить дракон Джейд, то в мене буде теж мавпочка. Я хто не знає, що він мені повторки віддає, що в нього є.
Да. І остання мініфігурка це Кай.
О боже.
На нього теж багато нічого не буде. Голова і все.
Кстати, ти забув показати ті от всіх тих, що ніндзя, наприклад, оце дві катани ззаді. Не такі, як, як, так, наприклад, ну, одна катана сюди.
Ну, отаку от ось сюди, а друга от сюди.
Да, як хрестик роблять.
Це навіть наплечник такий.
Да.
І взагалі не таку от два, а на одне тільки плечо.
Ну, ну.
І це якась штука Ллойда. Не знаю, як вона називається. Якби було мультику, вони би сказали, як вона називається. Так її взагалі мультику не було. Якщо ви покрутите цю штуку, то тут є гак золотий. То якщо ви будете крутити ту штуку, то він або вниз підніметься, або вверх. Я її крутити не буду, бо, бо потім заморачуватись треба довго. Так що. Ну, рухаються у ті штучки.
І все. Більше нічого не рухається. Це така, такий маленький літачок.
Літачок піратів.
Е, двигаються крильця, щоб, щоб він міг залізти сюди, в цитадель. Е, і є ребітшутери. Це от. Е, гарно зроблений кабіна, гарно зроблена. Вон.
З двох рулів.
З двох рулів, кстати. Але це так прикольно виглядає, що тут.
І там панелі управління вообще нема.
Ну, бачите, от даже, все, все, нема.
Дивіться. Зараз, зараз, зараз. Да, бачите, все, нема. Як вони керують ним?
Не просто силою думки.
Ага.
І переходимо до цитаделі, що по-англійськи можна, як сказати, Misfortune's Keep.
Це це.
Вибачайте, якщо не так сказав. Бо у мене з англійською трохи не...
Цитадель нещасть по-російськи, фортеця, фортеця нещасть по-українськи, а по-англійськи.
Не ще. Misfortune's Keep.
Понятно.
Так, бачите оцей червоний рычажок?
Зараз. Зараз.
Оцей червоний рычажок, він відповідає за оці закрилки.
Да.
Вони рухаються то вперед, то назад. Коли вони...
Дивіться, і дивіться, якщо я от по... зараз зроблю так, бачите, той рычажок червоний. І якщо я зроблю отако, то він під... то він в ту сторону. Якщо таково, ой, зараз, зараз. Якщо таково, то він в ту. Так, так. Коротше, ну, значить, все правильно зроблено.
Да, добре, що я не нахалтурив там.
Да.
Так, друга функція. Бачите оцю таку сіреньку штучку? Якщо я її потягну, наприклад, направо або наліво, то вистрільне диск. Зараз я вам вистрілю.
Зараз вистрільну. Мені зараз захід.
От, на, диск покажи.
Да, він такий манюсенький, ліліпутський, навіть я його не бачу нормально. Так. Такі ніби топорики.
Ніби лезвие.
Да.
Ну, є ще тут така лодка. І тут, як то воно опять?
Турелі.
Турелі, боже, забуваю завжди. Турелі.
Це на всяк, ну, якщо там цитадель горить чи що, то вона, коротше,
Телепорт. Ну як, е, от з...
з...
і падає.
злітає і. І то.
Якась злітає, падає просто.
Ну да.
І на воду. Тут і динаміт, то я вже положив, і два диска запасних, якщо загубляться тоді.
Не записано. Кстати, можна, кстати, можна і ось сюди положити лодку. Тільки іншою стороною, наприклад.
А воно буде крутитися в таку.
Ну то що? Буде круто. Буде дискотека в цитаделі.
Так.
В лодці.
Піра... А, пірат, кажу. Е, флаг такий є.
Пірат.
Кабіна відкривається. Тут є управління вся, всякі.
Нарешті. Добре, що є.
І е, яка ще тут є функція? І, а, і ще отут відкриваються пушки. От так.
Ну, ви бачите одну і бачите другу.
І все.
Оце, оце, кр- кстати, деталь Лего. Оце, оце, ну, дорожка.
Да. Да.
Наклейка там, ви бачите, такі.
Е, Це ж, е, і взагалі тут є шина, що, знаєте, для чого?
Ці.
Щоб, щоб воно е, їхало по цій штуці, по цій трасі і вилітало отакого. Отако, типу.
А, оці, по- типу, оце, оці ті от допомагають, да?
Да, це типу дорожка, злітна смуга. О.
Ага.
І от тако летить. Даже тут а, е, така штучка.
Ясно. Типа з- позначенка, з- той вот, стрілочка.
Да. Ну, на цьому все.
Ну все.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім bye-bye.